Така характерна риса є українців, ми дуже швидко об'єднуємося проти ворога чи проти проблем. Перший прорахунок був, щоб не вмерти. Всі просто мільйон ідей реалізували, ну, мабуть, за день. Ну, тобто ми без води тут не голодували. Інфраструктуру ми відновили на 100%. Газ, електрика ми відновили повністю. Без опозиції, без критики неможливо гарно працювати.
Я вас вітаю, по-перше.
Добрий день.
Ми сьогодні багато спілкувалися з місцевими жителями, і перше запитання хочу вам поставити таке саме. От, власне, як ви пристосувалися до нового життя після того, так як зникло централізоване водопостачання, як це відобразилося на вашому житті?
На моєму особистому пристосувалися. Ну, дивіться, ми така характерна риса є українців, ми дуже швидко об'єднуємося проти ворога чи проти проблем. Насправді, там 12 квітня 2022 року, коли росіяни підірвали водогін до Миколаєва, це було шок, несподіванка, ми розуміли, що треба щось робити. І всі просто мільйон ідей реалізували в короткий термін. Там,
Наскільки короткий?
ну, мабуть, за день. Ну, тобто ми без води тут не голодували, скажімо так, тому що ну, тут потрібно подякувати першочергово там міжнародні організації, які тут були, волонтерів та бізнес. Тому що перші дні везли цистернами, машинами, вагонами з інших регіонів, мої колеги передавали. Бізнес, такий як Метро, Кривозерська, Моршинська, вони просто віддавали воду в бутилках, яких в них було в наявності, і везли сюди в те, що в них є на складах. А потім наступні кроки були свердління скважин, їх по Миколаєву потужних більше, не пам'ятаю, 170, 174, щось в такому плані. А очисних там за 200. І потім включилися всі разом з містом, разом з міжнародними партнерами, тому що вони передавали бочки, станції очищення води, велику роботу зробила МЧС, тому що на них поклалося саме буріння скважин. І я так по пам'яті, так за тиждень ми плюс-мінус вирівнялись, у нас там перший день був план і об'єми, які ми мали терміново закривати. А потім вже перейшло в планову роботу для того, щоб забезпечити всіх. Цифр зараз не пам'ятаю, але на базі комунального підприємства «Облтепло», на базі інших підприємств міст було сформована точка роздачі води у всіх районах міста, віддалені волонтери розвозили, довозили. Тобто за якийсь проміжок часу постачання води було відновлено, ну, тобто, щоб люди могли пити і не вмерти. Потім було прийнято рішення, тому що там умовно там 10% води п'ється, да, а 90% використовується на технічні потреби. Було прийнято рішення взяти воду з Дніпробузького лиману, вона солена, але це допомагало у побуті. І таким чином ми вийшли з ситуації перший місяць, скажімо так, після того, як росіяни зруйнували нам водогін.
Наскільки я знаю, певний час ще з Каховського водосховища, та, забралися?
Зараз про це можна говорити, тому що ми брали з річки Інгулець, там вона по солі набагато краще, нормам теж майже відповідала там, і ми цю воду запустили. А ми навіть хоч спробували і відновлювати ще сам водогін. Ми запустили воду, і, якщо чесно, люди почали помічати, що вода стає краще. Ми навіть не встигли прогнати 2 тижні, тому що 5-6 червня 2022 року, да, зруйнували Каховську ГЕС, і той проект через рівень води перестав бути актуальним. Якщо чесно, 5-го ми мовчали про це, і тоді ми раділи, що воно вже працює, і зараз за 2-3 тижні буде вода у всіх, люди почали навіть це помічати. Але підірвали Каховську ГЕС, і заново треба було реалізовувати план по відновленню водогону. Було два рішення. Рішення було за допомогою міжнародних партнерів, Світового банку, ЮІП, для того, щоб вони готові були надавати кредит для будівництва цього водогону. Але це зайняло би 2,5-3 роки через просто процедури. Тобто проєктування, експертизи і багато чого іншого. І тоді президент Володимир Зеленський сказав, люди і так чекають 2-3 роки, тобто досить мучити людей, нема грошей, все одно знайдіть і побудуйте його до кінця літа цього року. Ну і саме так, в принципі, відбулося. Роботи розпочалися підготовчі в грудні, там в березні повноцінно почали працювати. В квітні працювало там близько 450 одиниць техніки і 1000 людей. В квітні змінили підрядника, вірніше додали тому, хто потужні, дві ділянки ще. І зросла кількість людей там до 2000, техніки до 1000, і він на зараз з березня ще дві ділянки забрав. Тому зараз вже більш-менш можна спокійно казати, що проект буде реалізований.
Зараз, ну, розуміємо, окрім того, що триває війна і щоденні обстріли, питання води в Миколаєві – це найбільша проблема?
Так. Ну, найбільша проблема те, що ракети літають, але якщо брати інші проблеми, хоча ми стоїмо на фоні фонтану, з вами знімаємо, так, дійсно, це є проблема для миколаївців, тому що це незручно. Да, в нас є вода, вона роздається безкоштовно, 3 роки, у всіх містах, логістика за рахунок міста, за рахунок військової адміністрації, за рахунок донорів. Але при цьому питної води в кранах мешканців немає. І всі, і я хочу, щоб вони були, якщо ви там залишалися, ви розумієте, що вода є,
Але є нюанс.
але є нюанси, да, як на морі. <laughs> Тому це питання номер один, там, на друге я би вже там ставив там, дороги, там всі інші побутові. Питання води – це найскладніше питання для миколаївців.
Бачимо так понівечена будівля, я так розумію, сюди декілька разів так прилітало.
Так, це наше адміралтейство, це завод кораблебудівний, навколо якого побудовано саме місто Миколаїв в 1789 році, а сам завод заснований був верф тоді ще, 1888. Ну, будівля трохи новіша, не того постройки, але завод сам з того часу. Сюди декілька ракет прилітало, цей будинок двічі ремонтували. А тут був парк дружби з Лужковим чи з Москвою. Заснували колись, коли з ними співпрацювали давним-давно. Ну, так, символічно вони його рознесли своїми ж ракетами.
Коли спілкувалися з місцевими, от чули, воно часто звучить, коли побудують водогін, що далі? От питання безпеки турбує жителів. Чи не станеться такого, що росіяни знову вдарять, чи продумане оце питання, власне, саме безпекове?
Ну, я можу вам відповісти лише, що продумано. І росіянам це вдалося через те, що затопили Каховську ГЕС і зруйнували точку водозабору. І на зараз там до росіян там 2 кілометри. Тобто точка водозабору знаходиться дуже далеко, і вона не відрізняється від будь-яких точок по всій Україні. І зважаючи на наше місце, що ми близько знаходимося до ворога, звісно, ми заходи безпеки до проєкту включали.
Я побачив проблему, я сказав, що я скажу, що ви.
Ось так витягнути пана Віталія, поспілкуватися з журналістами вулицями Миколаєва.
Да. Да, добро.
Знаєте, що помітила? Ніхто не казав про забезпечення водою. Тобто це не проблема.
Це проблема, але
Ну, я маю на увазі от нагально вирішене питання.
ні, ми просто звикли.
Звик.
Ми звикли, ми живемо так більше 3 років, що так, треба воду доставляти. Багато хто там просто забув, що було по-іншому. Тому це є проблема для переважної більшості, це незручність основна для переважної більшості мешканців міста Миколаєва. Ми просто звикли до цього, що треба воду набирати. Я вам більше скажу, коли буде централізоване водопостачання, повернеться, можливо, там потрібен буде період, щоб адаптуватись, бо люди залюбки набирають очищену воду через дорогі сучасні очисні споруди зворотнього осмосу, бо у нас їх багато, вони високотехнологічні. І я думаю, що люди будуть з централізованим водопостачанням, а воду все одно будуть набирати, бо до війни, наприклад, моя мама все одно ходила і набирала воду очищену з зворотнього осмосу.
Сьогодні питала, поставлю вам запитання, що зробити першим, коли в кранах Миколаєва знову піде хороша вода?
Я поп'ю воду. Після того, коли там візьму ці аналізи, можна буде сказати, чи можна пити, чи ні. Но я планую так.
Читала ваше інтерв'ю десь рік тому, і ви там сказали про те, що от Миколаїв таке зразкове місто, можна сказати, по відновленню. Ви там назвали ще відсоток, так, того, що відновлено.
Угу.
От, якщо вже рік пройшов, зараз яка ситуація?
Угу.
Чи залишився Миколаїв зразком по відновленню?
Залишився, але темпи уповільнилися через те, що багато залишилося складних об'єктів, які ви бачите, тобто, в тому числі через юридичні моменти, там, відсутність людей, таке інше. У нас 16 тисяч приблизно пошкоджених і чи зруйнованих об'єктів по області. Ми відновили по пам'яті 41-42 останні цифри відсотків. Причому це зведена цифра середня по палаті, а інфраструктуру ми відновили на 100%. Газ, електрика ми відновили повністю, вода, ми не беремо <clears throat> водогін, то ми відновили повністю. Продовжуємо відновлювати, але гроші, як то кажуть, скінчилися. У нас було військове ПДФО, яке використовувалося на допомогу ЗСУ та на відновлення. А на зараз це складніше. На зараз термінові речі всі пожежі погасили, скажімо так. Але роботи буде по відновленню дуже багато, тому що багато чого було відновлено в терміновий спосіб, тимчасовий, для того, щоб, наприклад, було світло. Да? І мова не йде там про резервне живлення, додаткове, там, захист додатковий. Там.
Аби було світло, а потім вже все інше. Тому роботи багато.
І після перемоги, тобто ще очікується багато планів, мрій, ідей.
Ну, взагалі-то є в нас план, містер Фукс. Я думаю, що багато хто із інвесторів, багато з міжнародних партнерів приїде до Миколаєва після закінчення війни, тому що ми над цим теж працюємо, і це є таким фактором, який їх зупиняє. При покращенні безпекової ситуації тут буде багато бажаючих, в тому числі через бізнес, тому що розмови йдеться із великими підприємствами у будівельній галузі, тобто там заявники є, там, які готові інвестувати для будівництва заводу, який пов'язаний до відновлення, там 90 мільйонів євро вони планують. Коли перестануть стріляти, стане все швидше і простіше, ми до цього готуємося.
Що можете сказати за темпи тих робіт, які наразі відбуваються на водогоні?
У нас ця проблема така загальна, да? І навіть коли робота розпочалася, не те, що люди, навіть журналісти не задавали питання, а що там з роботою, ми так 3-4 місяці протрималися. Такі проекти об'ємом приблизно робляться за 2-3 роки. Я мовчу, щоб не наворочити, щоб далі таким темпом було. Тому це для нас, ну, скажімо, в області це перший такий випадок, такі темпи виробництва, будівництва.
Ну, наскільки я знаю, іноземні партнери взагалі передбачали, що це має бути ще довше. Ну, тобто, скільки там вони виділяли на це.
І компанія Aegis працювала, експерти попрацювали, вони зробили ТЕО, на базі якої доцільність обґрунтування було будівництво цього водогону. Їх пропозиції було співпраця з міжнародними партнерами по програмі кредитування. Вона розрахункова було 2-3 роки по будівництву, що дуже довго і дякуючи президенту Володимиру Зеленському, прем'єр-міністру Денису Шмигалю, це все відбувається, здрасте, відбувається це швидко і по постанові 566, якщо я не помиляюсь, проєктуй та будуй за державний кошт України.
Якщо підсумувати всі ці 3 роки, так, вже з огляду того, що відбулося, і як би ви підсумували цей досвід, і за вашими оцінками, наскільки Миколаїв зміг на цей виклик дати гідну відповідь?
Миколаїв, в принципі, багато викликів пережив, і як зробити людині гарно? Зробити погано, а потім назад, як було. Ну, це про Миколаїв, тому що в нас було 300, більше 300 днів з першого року, з 360, у нас 30 днів не було перший рік обстрілів ракетами С-300. І в них було від 8 до максимум 42. Коли ти живеш кожну ніч і ти звик, що ти рахуєш, вже більше половини, мабуть, скоро закінчать, в тебе змінюються пріоритети. І зараз будь-який миколаївець, який прожив цей рік тут, коли знаходиться в Одесі, в Києві, в Львові, в других містах, вони трохи по-іншому дивляться на людей, тому що в нас проблема зовсім в іншому. Ми хочемо миру, ми хочемо, щоб був справедливий мир, щоб перестали бути ці обстріли. Тоді ми будемо все відновлюватися. Все це от інше, це матеріальне, воно все відходить на другий план. Ті, хто не пережив цього щодня, вони трохи по-іншому дивляться на ці речі, трохи інші проблеми обговорюють. І якщо ви пройдете, люди так живуть, посміхаються, особливо молодь. Але привіт, привіт. Але пріоритети зовсім інші. Тобто у нас тут безпекові пріоритети на першому місці, а потім всі побутові.
Наскільки я розумію, допрацьовувався цей проект, так, по водогону, і врешті вартість була знижена.
Так. Так, там вартість, ну, взагалі я скажу так, що це досвід області, Миколаївська агенція за 2024 рік по 14 об'єктам критичної інфраструктури зекономила 680 мільйонів гривень і повернула в державний бюджет України. За це Денис Анатолійович мені особисто сказав: дякую, що нові тренди задаєте. Агенція України підхоплює таку ж саму історію. 8 мільярдів проєктно було передбачено. Після допрацювання проєктів в більшу сторону, ну, тобто там більше стало обладнання, в тому числі енергоефективного, вартість знизилася, вдалося знизити до, я не пам'ятаю, він 6,4 мільярда підписав контракт на зараз. Тобто на 2 мільярди менше, це точно. Це стосується водогону. А те, що зекономлено, може бути використане, я сподіваюся, ну, що сподіваюся, вже процес йде, на очисні споруди, там ще й залишиться, для того, щоб миколаївці були з чистою питною водою.
Чи чули ви якусь критику про будівництво цього водогону?
Звісно, завжди, як то кажуть, не можна подобатися всім. Хтось критикує, тому що має на це право. Хтось рахує чужі гроші. Добре, що хоч не мої, а підрядників та замовників. Але насправді хай сваряться, хай критикують, аби будівництво тривало, тому що нам потрібно отримати воду. І дякую, що третій раз кажу президенту, що це відбувається не за 3 роки, а за пів.
Які були, можливо, міфи, закиди там з боку, може, активістів чи журналістів про будівництво цього водогону, що не відповідає дійсності?
Ви знаєте, я не пам'ятаю точно, як це називається там в науці, там ефект синього велосипеду чи щось таке. Суть такова, що є, наприклад, два питання. Коли розраховується потужність, наприклад, на многофазного там електроживлення, обговорення чи дискусія, там два коментаря. А коли обговорюється парковка в ОСМД, там можна тижнями сваритися до цього. Тому що я до чого це веду? Насправді це дуже складний процес, важкий, нелінійний. Так? А люди обговорюють те, що їм дають, навіть не перевіряючи, тому що хочеться в це вірити. Ну, наприклад, труба коштує стільки-то. Ну, слава Богу, журналісти приїхали, спитали таке ж питання, скільки коштує труба, агенція відповіла щось, я навіть не пам'ятаю. Він каже, о, це нормальна ціна. Причому так сталося, що це дійсно так і немає питань. А якщо б була б інша ціна, то була б критика, хоча це не має ніякого значення, тому що <laughs> вартість проєкту знижена на 2 мільярди. Ну, критикувати обов'язково, з цим треба працювати. Тому якщо б ніхто владу не критикував, чи виконавців, чи виконавчу владу, чи депутатів, то за короткий проміжок часу всі би забули, що таке земля, і робили що завгодно, так людина створена. Тому без опозиції, без критики неможливо гарно працювати.
Ви там на початку казали, що коли це все сталося, були такі певні критичні моменти, першочергові задачі. От і можете уточнити, що саме було?
Угу. Підірвали водогін, немає води в крані і перспектив, що вода буде, немає. Звісно, перше, що ми зробили, це порахували, скільки в нас людей і скільки нам потрібно води. Ну, на той час це було там менше 180 тисяч людей, зараз ще більше 430 тисяч. Ми рахували Перший прорахунок був, щоб не вмерти. Ну, там, мінімально потрібно 2 літри на людину, нам потрібно стільки-то води завтра. Ну, не через тиждень, а завтра. І ось ці виклики були перші складні. І самі би ми не впоралися без волонтерів, без міжнародних організацій, без бізнесу, без держави, то це б не було можливо. Але, як я казав на самому початку, ми дуже гарно гуртуємося проти проблеми. Не за задачу, а проти проблеми.
І цей випадок став зразковим.
Це зразковий, да. Це зразковий випадок.
Спілкувалася з людьми і питала, чи думали ви поїхати з Миколаєва. Ну, я так розумію, що частина людей їхала. Кажуть, ні. Найкраще місто, ми готові терпіти, ми готові до всього, але ми любимо.
І у міста є свій характер. Через те, що у нас основою було 4 заводи, місто до там, 70-х років було, в принципі, закритим. З точки зору технологій, там закрите місто. А люди там генетично дуже багато працюють, дуже такі суворі, скажімо так. Навіть дідусь, що підходив, це моє питання, мені потрібно його вирішити. І є характер, тому що ми на річках біля моря. Тут є свій характер у Миколаєві, який він в повній мірі проявив під час повномасштабного вторгнення. Тому що людей, які ну, не підтримували там ОПЗЖ чи там, а які ностальгували за Радянським Союзом, тут було багато, тому що об'єктивно при Радянському Союзі було...
Але не за Росії, це різні речі.
Ні, це так це продавали їм, щоб асоціювати позиційні там, Росію з Радянським Союзом. Ми тоді, в першу чергу, були молодими. <laughs> Всі сумують за те, що були молодими. Але коли вони напали, люди в один день зрозуміли, що це все, ну, як то коректніше сказати, фейк, а не брати. Після перших ракет все місто в чергах стояло до воєнкоматів, до ТРО, для того, щоб відбиватись. У нас не вистачало часу приймати людей. Тому оборона міста 25-го тут все кипіло. Тобто, да, багато людей вивезли сім'ї, повернулися сюди там через 2 дні. І для того, щоб, ну, працювати на спротив. Просто люди приходили і казали, я хочу допомогти, що мені робити? Кожен, кому було чого захищати, прибув в Миколаїв. Брат мій взагалі з-за кордону переїхав сюди назад, хоча він не призивного віку, і вступив до лав ЗСУ.
Ну, таке. Є щось тут таке, що не хочуть люди міняти на інше.